Шановна родина та дорогі друзі. Останнім часом багато таких появилося акумуляторів. Таких і наподобі цього. Вони маленькі, легенькі, не дуже тяжкенькі. Е, публікації на каналі будуть оці фотографії правильно зафоткані, ці параметри. І дещо розписано. От що хочеться сказати тут на відео. Це не шортс, тому буде, як сказати, закріплений коментар, якісь посилання можуть бути активними. Не знаю, хто їхній постачальник. Але виходить така річ, що вони з нормальними міліомами переважно зразу. От дата заміра і так далі. Ми можемо зняти той холд, ту заморозку даних. Чи як вам відзняти таку. Зараз секунду. То все ради вас. <laughs> Дорога родина. Знімаємо за ці дані. Мінус у нас затиснутий. А то що таке? Мінус у нас. О. І так, зажатий на другому каналі. На другому контакті. Е, ці акумулятори зроблені з залізофосфату. У них стараються так само чотирнадцять цілих чотири десятих вольта. Максимальний заряд. Ліпше заряджайте них. Ліпше заряджайте них низьким струмом. Якщо там прийдеться, якщо багато було запусків невдалих і тому подібне. Вони невеличкої ємності, це ви самі бачите, це чотири послідовно, під, ну, послідовно змонтованих елемента таких в форматі подушечки. Там ніякого твердого корпусу нема, то сюди. І цей акумулятор ще й виходить з Б М С-кою. Як це перевірити? То ми маємо таку от річ. Зараз я від-, відключу щуп. Акумулятор відключив, підключаю. Опа. нуль один і нуль. Дивися, навіть якщо я чуть-чуть підніму напругу, от. Торкаю нуль один, нуль п'ять, нуль шість, нуль два і відключення. Все. Повне відключення. О, це, я думаю, адекватно. Ми побачили, що там навіть є силова плата. Транзисторів від того струму там хватає. Вистачає, зазвичай там ще розпаяні балансири. От між залізофос-, ну, залізофосфатні номінали напруг на балансирах <clears throat> пасивних. Але за допомогою такого невеличкого інструменту все буде змонтовано назад в зарядженому стані. Я що ще важливо вам не показав, це такі важливі параметри, як вати. Ми в... зараз влили в нього одна ціла чотири десятих Ось так. одна ціла чотири десятих ампер години, ви самі бачите, п'ятнадцять ватт годин. Ми в нього залили з одинадцяти вольт. Він же не тягнув сам запуск. Може, ви в лампочку світив, але він у нас стоїть на запуск. Ну, стартерний акумулятор. В общем, для своїх параметрів і для своїх назначень вони працюють. І добрий той майстер, хто таки придумав замінити оту кислоту в будь-якому виді, густішу, рідкішу, бо його можна в різні сторони ставляти, як буде необхідно для монтажа, для, ну, щоб його сховати, закрити, де буде зручніше розмістити йому. Все рівно, як ти його розмістиш в просторі. Но головне зберігати оці рівні напруг. На чотирнадцять чотири він навіть сам відключається. От, просто в деяких мережах це може спричинити, ну, пропажу електрики в колі і може подумати, що, ну, відключення не завжди саме лучше рішення. У доросліших акумуляторах такого формату на залізофосфатних подушечках м, стоять плюс і мінус напряму на елемент. Напряму. Там треба бути взагалі обережним з перерозрядом. Зачасту їх перерозряджають, вони здуваються. Показник, як на стартовий, дуже хороший. Тож всім до побачення, до зв'язку. Тримаємося та бережи нас Бог.